Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. У цьому відео ми поспілкуємось про маркетинг, взагалі про його розуміння, про те, що відно-, до нього відноситься, про те, на що треба звертати увагу, якщо ми з вами взагалі говоримо про маркетинг. На жаль, останні тенденції свідчать про те, що розуміння маркетингу в суспільстві звелося до реклами в онлайні. Ось. І ті люди, які займаються там ес ем ем налаштуваннями або ще чимось подібним, вони вважають себе маркетологами. Насправді маркетологи та маркетинг – це таке більш широке розуміння, і раніше на цю професію вчили. Так, так само, як і вчили бути підприємцем. Це люди здобували цілу вищу освіту, складали державні іспити та отримували кваліфікований диплом маркетолога. Так ось, що відноситься до маркетингу? Взагалі маркетинг робити не, неможливо, якщо ви не зробите ті елементи, які відносяться до маркетингу. А до марке-, а до маркетинга відносяться такі важливі фактори, як портрет клієнта, як портрет вашого постачальника, такі як позиціонування, такі як ідеологія, такі як вивчення ринку, вивчення попиту, формування попиту, оцінювання частини тієї продукції, якою ви займаєтесь, або ті, тими послугами, які ви займаєтесь, у долі загального ринку на ту категорію клієнтів, яка до вас відноситься. Ось. Це е, вивчення потреб тих клієнтів, які до вас повинні приходити. Причому я вам скажу так, що е, дуже важливо розуміти, що ті клієнти, які приходять до вас, і ті клієнти, які би ви хотіли, щоб до вас приходили, це абсолютно е, можуть бути різні е, взагалі категорії людей. І тому е, маркетинг для того і існує, щоб е, ваше уявлення співпадало з е, фактичною ситуацією, або фактична ситуація коригувала ваше уявлення про ваш бізнес, і на підставі цього ви могли робити певні висновки та коригувати свою роботу та робити свій бізнес таким, яким ви хочете, щоб він був, а не таким, яким він є.
Це також дуже важливо розуміти, тому що пливти за течією і е, сугубо спиратись на е, той попит, який зараз існує серед тих людей, які приходять до вас там у торгівельну точку або до вас у компанію, це величезна помилка. Що ж тепер взагалі відноситься до маркетингу? До маркетингу відноситься, по-перше, це наружна реклама. По-друге, це внутрішня реклама. По-третє, це а, використання а, клієнтського ресурсу задля популяризації та впізнаваності вашого бренду. Це формування бренда, це формування бренда особистості власника бізнесу, це а, реклама онлайн, так, так, це соціальні мережі. Так, ось, це а, проведення акційних заходів, як онлайн, так і офлайн. Це навіть і е, е, правильне використання е, клієнтської бази та асортиментної політики для того, щоб збільшити продаж. Це і внутрішня логістика, це і наружна логістика до вашої торгівельної точки. Ось це все охоплюється розумінням маркетингу. Тому, якщо ви зустрічаєте чудо-маркетолога, який вам розказує, що достатньо налагодити лише рекламу в онлайн, навіть якщо ви працюєте лише в онлайн, то цього недостатньо, це не працює. А, продаж формується з великої кількості дрібниць, із моменту обслуговування, із моментів е, однієї, однієї ідеології з клієнтом, із моменту, із моментів однієї, одних принципів відношення до суспільства з клієнтів. Так, можливо, це зараз звучить трошки як такі загальні речі, але це далеко не загальні речі. І люди дивляться, чи поділяєш ти їх політичні погляди, чи, чи поділяєш ти їх соціальні погляди, чи е, якщо вони не їдять м'ясо, а ти е, їш м'ясо, то в тебе не будуть купляти люди, які не їдять м'ясо. Можливо, тобі ті люди не потрібні, але це ти потрібен розуміти. І це а, також вивчає та позиціонує маркетинг. Це дуже важливо. Якщо а, ви спробуєте хоча б, хоча б відповісти на ті питання, які я сформував у початковому відео, і ви зможете на них дати собі відповідь та раду, тоді запускайте маркетинг. Якщо навіть ви не можете дати собі відповідь та раду на ці питання, то почніть вивчати ці, ці аспекти для того, щоб зрозуміти, як зробити свій бізнес більш прибутковим.